Всім привіт! Це відео мій ранок. Зараз самі бачите, яка година, п'ятнадцять по десятій, я прокинулась. Ой. І тут, як бачите, махаю вам привіт. Застеляю ліжко. Вже нарешті літо. Переходик. Ось так все класно. Тут я шукаю собі одяг в шафі, що буду вбиратись, тому що я не можу до обіду сидіти в піджамі. Переодягаюсь, взяла собі розовий светр і штани. Така магія для вас.
Get kick.
От. Зараз розчісуюсь, заплітаюсь. І, до речі, вперше вирішила спробувати у такому форматі знімати для вас. Тобто знімати без звуку, але голос записувати за кадром. Роблю це вперше, тому не знаю, наскільки вийде ідеально. Вирішила спробувати. Зараз, коли буду заплітати хвостик, пришвидшу, як ви вже побачили, щоб це не було так довго. І все, мій хвостик вже готовий. Тут я любуюсь собою і дивлюсь у вікно, яка погана сьогодні погода, дощ з самого ранку. Відкриваю вікно і нарешті йду вмиватись і чистити зуби. Беру щітку з пастою. До речі, я спочатку намочую щітку і тоді наношу на неї пасту. Кожен робить це по-різному. І погнали чистити зуби. Зуби треба чистити, я думаю, ви це всі прекрасно знаєте. Чистимо зубки. І зараз, напевно, теж трохи пришвидшу, щоб було швидше. От, тут прям дуже скоро і смішно виглядає. Але головне, що зуби чисті. Я вже дочищую зубки, змиваю пасту з щітки і вмиваю обличчя. Тепер йду на двір ще раз дивитись на погоду, яка просто погана. Падає дощ цілий день. Коротше, погода фу. І йду снідати, собі зробила капучино з бутербродом. Снідаю. Не завжди їм оці бутерброди. Сьогодні хотіла полуничок зі сметаною зробити собі йогурт, але дощ і не могла позбирати. Клас. Але мої полунички домашні вже є, і вони дуже смачні. Буду дивитись тепер на Мілку. До речі, в мене новина. Мілка мала котята. Але я так і не знаю поки що, де ці котята, вона, напевно, народила їх десь на сіні. Погода фу.
Але я роблю зарядку на вулиці, щоб дихати свіжим повітрям. Думаю, про зарядку вам багато розказувати не треба, тому що багато хто її робить. Розминаємось класно, теж пришвидшила, щоб все було швидше. Іноді це виглядає смішно, <laughs> але нічого. Розминаю руки. Зараз поприсідаю трошки. І ще ножки розім'яти. Ззаді, бачите, мій волейбольний м'яч, який намок трохи, тому що я забула його забрати. І тепер йду до хати. Зараз буду приймати душ, це, напевно, моя любима процедура зранку. Водичка тече. Я перевіряю, чи вона тепленька. Так, класно. Показую свій шампунь з маскою на волосся, гель для душу і мило. Це все дуже класно пахне. І тепер такі переходики. Закручуємо водичку, і я вже помита.
Gets kick.
Ну що ж, це відео підходить до кінця. Це був мій ранок. Зазвичай так проходить мій ранок. Можливо, це відео вийшло не ідеальним, але я дуже і дуже старалась. Я помилась, зараз ще піду розчешусь і буду відпочивати, тому що сьогодні неділя. Я дуже давно хотіла зняти відео мій ранок, у мене ще є багато ідей різних відео. Вони будуть виходити. І, кстати, про те відео, яке на вас довго чекало, я вам обіцяла його в кожному відео, це мали бути хованки з моїми братами. Це відео мало бути дуже класним, але воно не вийде, тому що мої брати погано познімали. Вони, коротше, дуже сильно трясли камерою, взагалі погана якість. Тому, на жаль, це відео не вийде, можливо, я ще колись зніму зі своїми подругами. Ну, а це було відео мій ранок, я дуже сильно над ним старалась. З вами була Наталя, чекайте нових і класних відео. Па-па!